Доброго дня! Сьогодні субота, 3 серпня, а отже час для підсумку новин за липень місяць. Якщо вам подобається наш канал, підпишіться на нього, поставте лайк цьому відео і обов'язково купуйте земельну ділянку. Отже, 1 липня минуло рівно 3 роки відтоді, як був відкритий ринок землі. Що нам каже статистика? Всі звітують про зростання ринку, хоча й не таке стрімке, як це було до повномасштабного вторгнення. Але кволо, повільно, але ринок рухається вперед, хоча за нашими спостереженнями кількість ділянок проданих, точніше так скажемо, обсяг угод в останні місяці все-таки дещо скоротився порівняно з попередніми місяцями, тобто порівняно з весняним періодом. Що маємо в абсолютних цифрах? Маємо приблизно 253 тисячі угод і маємо приблизно 567 тисяч гектарів. Скільки з цих угод були повторними продажами, ну, на жаль, нам невідомо, статистика не є до цього доволі чіткою. Що ще знаємо? Приблизно 11% це Полтавщина. І, як я неодноразово казав, Полтавщина доволі перегрітий регіон в плані покупок. Там найбільше купують юридичні особи, там доволі багато проводиться угод. Це такий, знаєте, як бренд полтавських чорноземів, і, вочевидь, це підігріває інтерес і ставлення до цього. Хоча, якщо ви поцікавитесь якістю ґрунтів, то ви побачите, що все-таки Полтавщина далеко не найцікавіший регіон в цьому напрямку. Урожай та жнива. Липень місяць завершився і, власне, маємо підсумки. Низка холдингів відзвітували про завершення жнив. Що маємо в цифрах? Зібрали, намолотили 22 мільйони тонн. Мало це чи багато? Нормально. Подивимося, як завершиться рік. Що маємо ще? Доволі посушливий липень спровокував коригування прогнозу майбутнього врожаю. Скоротили цей прогноз ще більше. Якщо до цього очікували 74 приблизно мільйони тонн, то тепер кажуть про 71,5 приблизно такі. І це підтвердила як Українська зернова асоціація, так і американці. Але треба розуміти, що це, вочевидь, буде провокувати, і вже експерти про це говорять, зростання вартості на агропродукцію, оскільки Спека зачепила не лише Україну, але й в цілому Європу, навіть наших ворогів в Росії і низку інших країн, що призвело до того, що обсяг урожаю пшениці скоротився. Лише в Штатах там зафіксовано дещо зростання, але це не перекриває потреби. Відповідно, вже ціни на пшеницю полізли вгору. Ну, нас це влаштовує, враховуючи, що добробут інвесторів залежить від добробуту агрокомпаній. Зерновий коридор та експорт. Ну, всі ми знаємо, що успішно український зерновий коридор без москалів запросто функціонує. Зафіксовано зростання. В принципі, літні місяці відзначаються спадом обсягу, власне, цієї торгівлі, але говорять так, що 90% українського агроекспорту йде, власне, через так звані порти Великої Одеси, тобто через три порти. Ще частинка йде через Дунай, тобто через дунайські порти, чи то в Румунію, чи то вище проти течії в Дунаю, в Європу. Ну і залишок – це Укрзалізниця і автомобільні перевезення. Якщо ми говоримо в цифрах, то через Одесу пройшло приблизно 4,5 мільйони тонн агропродукції, через Дунай проходить 1,5-1,3 мільйони тонн. Укрзалізниця задекларувала перевезення близько мільйону, зафіксувавши скорочення з попереднім місяцем на 41%, тобто це колосальне скорочення. Ну і, власне, 250-300 тисяч тонн – це автомобільні перевезення. Тобто в структурі логістичних шляхів морський і річковий транспорт займає домінуюче становище. Перевезення залізницею і автомобільним транспортом скорочується і продовжує скорочуватись, особливо зважаючи на плани Укрзалізниці підвищити тарифи на перевезення продукції. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган дещо несподівано заявив про намір відновлення Чорноморської зернової ініціативи. Іншими словами, про залучення росіян до якоїсь нової угоди чи тої чинної угоди. Хоча український експорт якби функціонує запросто без них, і, вочевидь, тепер буде стояти питання не про те, що москалі не бомбардують нас, а що ми не завдаємо шкоди їхнім суднам, бо, як показали наші військові, Україна теж здатна завдавати ударів. З іншої сторони, з ініціативи Туреччини, Болгарії, Румунії, тобто трьох чорноморських країн, в липні розпочалися більш масштабні заходи щодо розмінування власне морських шляхів, тобто пошуку мін. Була підписана ще в січні між ними відповідна угода, і от в липні вона почалась хоч якось виконуватись. Звісно, мова йде передусім про шляхи, яким власне користуватиметься Україна, чи точніше судна, які будуть експортувати чи імпортувати товари в Україну.
Ну і продовжуючи тему розмінування, відзвітувало Міністерство економіки про те, скільки ж вони розмінували за перше півріччя. Маємо такі цифри. 171 тисяча гектарів була обстежена, з яких 156 тисяч гектарів було розміновано. Мало це чи багато? Немало. Питання в тому, що мова, вочевидь, не йде про розмінування класичне. Хоч і фіксується зростання кількості операторів ринку розмінування, але економіка працює в іншу сторону. Хоч держава й заявляє про компенсацію 80%, все одно це питання є доволі, доволі складним. До прикладу, нарікають аграрії на те, що розмінування вартістю в 20 тисяч доларів за гектар навіть при компенсованих державою 80% це все одно дорожче, ніж купити ділянку. Тобто економіка тут не спрацьовує, розрахунки не виправдовують себе і, як заявляє низка операторів, що це не дуже є вдалим. Тому оглянути території в умовній Харківській області, Сумській чи Чернігівській, які хоч і постраждали від бойових дій, але все-таки мова йде не про масштаби, це одна історія. Розміновувати повністю вручну – це 20 тисяч доларів за гектар, економічно недоцільно. Мова зазвичай йде про механічне розмінування, яке коливається в межах кількох тисяч доларів, і навіть тут сумнівна економіка цього. Тому, на жаль, будемо спостерігати, вочевидь, ми або зростання кількості пропозиції компенсувати такі витрати, або скорочення цього ринку і, на жаль, залишення замінованими великої кількості земель. З цікавих новин на агроринку. НБУ дозволив аграріям повертати виручку не протягом 90 днів, як існувало це обмеження зараз, а протягом 120 днів. Тобто мова йде про валютну виручку з-за кордону. Послаблення певне, зважаючи на стабілізацію валютного ринку в принципі в Україні. Ще з цікавих новин, вже втретє ми говоримо про те, що Земельний банк як проект фонду держмайна ось-ось виставить на продаж права оренди на платформах Прозоро. Чекаємо. Тепер обіцяють уже на початку серпня. Нагадаю, що перед цим обіцяли в червні, обіцяли в липні. Ну, напевно, думаю, що в серпні ми вже цього дочекаємось. Ну, якщо не в серпні, то в вересні точно.
Ну і, власне, про законопроекти. Що цікавого в нас тут? Проголосували в першому читанні чергове доопрацьований законопроект про ДАР, тобто Державний аграрний реєстр. Чекаємо вже закону, будемо вивчати його детальніше. Ще з законопроектів один із них стосується уточнення компетенції органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, що пов'язано, власне, з розмежуванням державних та комунальних земель. Нагадаю, що за новими змінами в зв'язку з децентралізацією раніше комунальними вважались лише земельні ділянки в межах населеного пункту. Тепер з державної в комунальну власність переходять всі ділянки в межах ОТГ. Ну, відповідно, і стоїть питання розмежування компетенції кожного з органів. Ще один законопроект пропонує зберегти пільгу по несплаті земельного податку для власників і землекористувачів земельних ділянок, які розташовані чи то на окупованих територіях, чи передусім на територіях зони активних бойових дій. Думаю, що він буде проголосований, це не є щось надзвичайне. Найбільш цікавий це законопроект, який набрав чинності і стосується змін до податкового кодексу в частині визначення орендної плати для державних та комунальних земель. Зросла така орендна плата, точніше мінімальна гранична межа зросла до 12% від розміру нормативної грошової оцінки. І тут бінго! Загубили, точніше випадково чи умисно виключили один з підпунктів цієї статті, який передбачав наступне, що у разі суборенди державних чи комунальних земель розмір орендної плати, яка сплачується суборендарем, не може бути більшим, ніж розмір орендної плати, яку сплачує цей первинний орендар. Тобто ідея була в чому? Щоб не було корупційної складової, коли наближені особи отримують державну комунальну землю по якихось там схемах в оренду, а потім здають в суборенду. Отримують в оренду за 1000 гривень, а здають в суборенду за 5 чи за 10. Власне, було спрямована норма на це. Тепер цієї норми нема. Думайте. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на наш канал і обов'язково купуйте земельну ділянку.